двадцять дев'ятого червня в селі Чернещина Борівської громади Ізюмського району сільськогосподарська техніка, саме трактор, наїхав, причепом наїхав на протитанкову міну, в результаті чого трактор, причеп трактора був значно пошкоджений. На щастя, сам тракторист не постраждав. тридцятого червня у селищі Панютіна Лозівського району внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечним предметом, попередньо це граната, постраждав тринадцятирічний підліток. До лікарні він потрапив з діагнозом травматична ампутація чотирьох пальців. Наразі перебуває в Лозівській лікарні. І першого липня у селі Богодарова Барвінківської громади Ізюмського району черговий підрив трактору стався, який наїхав на протитанкову міну. В цьому випадку також тракторист не постраждав. Тобто з початку війни сталося сто дев'яносто дев'ять підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, з яких тридцять вісім людей загинуло, сто шістдесят одна особа була травмована.